Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас можливість доторкнутися до великого. Дослід Ерстеда. Це дослід, після якого уже ніхто з фізиків не сумнівався, що магнітне поле Землі, магнітне поле навколо постійних магнітів, магнітне поле навколо провідника струмом – це магнітні поля однієї природи, можна навіть сказати, однакові магнітні поля. Значить, що нам для цього потрібно? Оце ось джерело струму, бачите, да? Оце амперметр. Він буде зашкалювати, тому що, бачите, до 10 ампер буде зашкалювати, тому що все дуже схоже на коротке замикання. Два ключа. Оцей ключ у нас вмикає і вимикає струм. Оцей ключ, робив його 2 дня, в один бік. Іде в один бік струм, ось на цьому провіднику, бачите, да? Якщо міняю напрямок переключателя, то струм іде, ну, або знизу вверх, або зверху вниз. Значить, оце провідник і оце ось, бачите, роль магнітної стрілки буде грати у нас звичайний компас. Електрична схема досліду. Ну, я б сказав, не електрична схема, а схематичний малюнок. Значить, отут у нас буде джерело струму. Бачите, джерело струму і плюс іде на ключ. Значить, оце у нас джерело струму. Плюс залишаємо місце для ключа. Далі йде сюди, йде на оцей ось ключ, що складається на оцей ключ, бачите, він складається з 6 виводів. Мінус же, да, плюс, мінус, плюс, мінус, мінус. Іде на амперметр. І з амперметра знову сюди. Зрозуміло, да? Тепер отут от у нас знаходиться площина, і тут горизонтальний, вертикальний провідник. Тут в площині лежить магнітна стрілка. Зрозуміло. І куди йдуть провідки? Значить, оцей провідок іде от сюди. Оцей провідок іде от сюди. Значить, ми замикаємо цей ключ і бачите, струм іде зверху вниз. Тут же, що нам треба, щоб йшло по діагоналі. Тобто оцей провідок ми ведемо сюди, і оцей провідок ми ведемо от сюди. Зрозуміло, якщо включаємо в цей бік, то струм іде уже в протилежному напрямку. Значить, я жирно позначив точки з'єднання отут і отут перетин провідників. Ну, тут можна теж позначити точку, щоб виділити оцей провідник.
Ще раз гляньте на установку. Бачите, оцей ключ я замикаю коло, амперметр шкалить. І якщо вірити тому амперметру, що на джерелі струму, то струм 18 ампер. Ну і провідничок у нас досить довгий, бачите? Щоб поменше там якісь всяких горизонтальних складових на нього впливали. Ну і гляньте, як воно працює. Бачите, да? Замикаємо коло, стрілочка зразу починає що робити? Рухатися. Тепер змінюємо струм, стрілка повертається на 180 градусів. Ще раз змінюємо струм, знову те ж саме. Ще раз змінюю струм, знову те ж саме. Таким чином, Ерстед довів, що навколо провідника струмом існує магнітне поле. Ну, ще раз замикаємо. Бачите, стрілочка в один бік, розмикаємо протилежний. Далі. Що придумали фізики? Що магнітне поле зображується силовими лініями, лініями магнітної індукції. Тобто, якщо оце площина, і оцю площину перетинає прямолінійний провідник з напрямком струму зверху вниз. Ну, спочатку сипали ашурки, потім ашурки там постукали трошки, і вони стають такими концентричними колами. Тобто концентричні кола, лінії не перетинаються. Це зображення магнітних полів. Як знайти напрямок? Ну, правило буравчика кажуть, або правило гвинта. Куди гвинт закручується? По годинниковій стрілці. Тобто лінії йдуть сюди. Зрозуміло, да?
Ну і тепер магнітна стрілка, ну де вона у нас була? Десь ось тут нехай буде. Як вона стане? По дотичній до лінії і нордом сюди. Зрозуміло. Тепер, якщо змінити напрямок струму, тут мінус, тут плюс, то відповідно лінії магнітної індукції вже будуть проти годинникової стрілки, і магнітна стрілка стане ось так. Тобто повернеться на 180 градусів.